Вправа 625. Накресли відрізок BC 9 см 3 мм. Познач на ньому точку P так, що BP дорівнює 5 см 7 мм. Обчисли довжину відрізка PC. Перевір обчислення вимірюванням. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо виконувати. Спочатку нам треба накреслити відрізок BC довжиною 9 см 3 мм. Ну що ж, вибираємо тоді колір, беремо лінійку і проводимо відрізок довжиною 9 см 3 мм. Проводимо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 см 3 мм. Провели. Давайте крапками позначимо початок і кінець. Є, підписуємо. Це у нас буде відрізок BC. Тепер на цьому відрізку BC нам треба позначити точку P. Беремо лінійку. Так, давайте я трохи нижче поставлю, щоб тут міг встановити точку. Так, довжина у нас має бути BP складати 5 см. Раз, два, три, 4, 5 см, 7 мм. Ставимо точку. Так, добре. Підписуємо. Це у нас буде точка П. Є. Ну а зараз нам треба обчислити довжину відрізка ПС. Як ми будемо його обчислювати? Давайте пригадаємо, що точка П ділить відрізок BC на дві частини. Отже, записуємо, оскільки BC дорівнює BP плюс PC, то, щоб знайти невідомий доданок PC, нам треба від суми BC відняти відомий доданок BP. Так, є. Ну що ж, давайте тоді будемо обчислювати. Записуємо тоді PC Дорівнює. Замість BC ми пишемо 9 см 3 мм. Відняти БП дорівнює 5 см 7 мм. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 9 см ми запишемо як 8 см. Додати. А 1 см ми переведемо в міліметри. Це буде 10 мм. Ну і ще в нас є 3 мм. Тепер відняти 5 см 7 мм, це відняти 5 см. І відняти, давайте перенесемо, і мінус тоді мінус 7 мм. Це дорівнює. Ну що ж, тепер групуємо. Пишемо як 8 см мінус 5 см. Так, додати. Ну, а 10 мм плюс 3 мм це буде 13 мм. Мінус. А тут у нас ще є 7 мм. І це дорівнює. 8 см мінус 5 см це буде 3 см. Далі 13 мм мінус 7 мм це буде 6 мм. Додати 6 мм або просто 6 мм. Ну що ж, якщо ми обчислили довжину відрізка ПЦ, треба перевірити обчислення вимірюванням. Записуємо, вимірюємо. Вимірюємо. Пишемо ПЦ дорівнює. Ну що ж, беремо лінійку. Так, і давайте будемо обчислювати. Я пересуну, щоб тут у нас був початок. І обчислюємо довжину відрізка ПЦ. 1 см, 2, 3, це буде 30 мм. Або 3 см, і ще є 6 мм. Отже, записуємо ПЦ дорівнює 3 см 6 мм. Є. Ну що ж, ми бачимо, що у нас співпадають результати, і ми перевірили обчислення вимірюванням. Записуємо. Отже, вимірювання підтверджують результат обчислень.
І записуємо, що PC дорівнює 3 сантиметри 6 міліметрів. Добре. Ну, а тепер тоді записуємо відповідь. Записуємо відповідь. І пишемо, чому дорівнює довжина відрізка PC. Пишемо PC дорівнює 3 сантиметри 6 міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову і на вимірювання довжини відрізка. На цьому вправу завершено.